Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді ось такий батончик «Roshen» в білому шоколаді та з труфелем. Спробуємо. І ще бонусом ось такі батончики злакові, я так розумію, з карамеллю. Спробуємо. Я їх ніде в магазині не бачив. Мені вони дісталися, спробуємо. І деякий напій, який ви побачите в самому кінці. Це ж потрібно це все запити. І так, давайте розкриємо оцей батончик. Ну, бачимо по запаху. Давайте запах. Запах приємний, труфель. Такий, знаєте, віддає дуже сильно труфелем. Приємний. Знаєте, білий шоколад, він дуже такий солодкий, але зараз ми його спробуємо, розріжемо та скуштуємо. Ось такий він в розрізі. Ну, як ми бачите, що на упаковці він зовсім не такий. Ось, бачите. А ось такий він в розрізі. Тобто, Roshen, що це таке? Що ви зробили? Ну, навіщо таке робити? Тобто, намалювали одне, а по факту інше. Ну ладно, скуштуємо. Може, на смак приємний. А ви знаєте, це смачно. Це смачно. Поєднання білого шоколаду з труфелем, воно доповняє. Тут білий шоколад не солодкий, прям щоб дуже солодкий. І смачний. Це смачно. Насправді вона здається ось такою нетягучою, але коли ти його розкусуєш, воно все там тає в роті, і це дуже-дуже смачно. І думаю, це дуже буде приємно. Так, йдемо далі. З приводу складу, що хочеться сказати, що тут батончик какао, борошно, карамель.
Вибачаюсь. Так, щось тут є. Тут дуже мілкий шрифт, і його важко читати. Тому ось так. Кому дуже цікаво, купуйте. До речі, він є в магазині Marketop. Шукайте. Так, йдемо. Ось такий злаковий батончик. Що ми можемо мати? Бачимо. Так. Ну, не справді ніяк не пахне. Це, <laughs> напевно, пахне злаками. До речі, я зараз от ближче. Пахне такими злаками. Ось такий батончик у нас. Ось такий має він вигляд. Цей точно такий самий, думаю, розпаковувати нема сенсу. Давайте скуштуємо його. Ось так він, бачите, який тягучий. Тобто карамель, арахіс. Так, арахіс тут є і насіння соняшнику. Ну, багато чого. А ви знаєте, він смачний. Я <clears throat> не дуже полюбляю злакові батончики. Взагалі такі більш до вподоби ось такого формату. Але він смачний. Якщо хтось знайде в якомусь магазині оцей батончик, я вам рекомендую. Це смачно. Оріхи м'які, сам м'який, і смак, і аромат. Тобто він не схожий на інші батончики злакові. Він дуже смачний. Тут написано по... Тут навіть польської мови не бачу, щоб хоч якось розібратися та почитати. Я думаю, хтось знайде, той побачить. Я думаю, його треба шукати в магазинах, знаєте, товари з Європи. Або Сільпо. Сільпо зараз багато такого продає. Так. І ми тепер розпочинаємо ось такий напій. По-перше, скажу, що це безалкогольний напій, повністю безалкогольний. Тут є цукор 10 грамів на 100 мл. Да, все вірно. Що тут у нас є? Ну, вода, лимонна кислота, цитрат натрію, тут мультифруктовий сік плюс стробері. Це полуниця. Полуниця. Давайте спробуємо, як він. Ну, як чуєте, Начебто не дуже газований, навіть ось пінка пішла, але щось швидко та швидко вона зникла. Знаєте, аромат, ну, слабенький. Якщо хтось пив таких жестяних баночок, мене зрозуміє. Наливаємо. До речі, піниться. Є пінка. Давайте спробуємо. Хочу сказати, що це не такий, як в жестяних банках. Тобто, хто коштував його в жестяних баночках, це не такий. Це трошки інший, тут з добавленням мультифруктового соку. Відчувається полуниця, але десь так, трохи-трохи. Це смачний напій, тому давайте йому дамо оцінку. Я ставлю по 10-бальній шкалі, тому це балів 8. Нормальний напій, запити в жаркий спекотний день буде гарно. Так, з приводу оцього батончика 10 із 10. Дуже смачно. З приводу злакового батончика 10 з 10. Давайте 9, щоб не завишати, тому що цей мені сподобався краще трішки. Ну і по цьому 8. Чекайте нові огляди. Якщо щось бажаєте, тематику якого наступного огляду, пишіть у коментарях. Всім гарного дня!